Можливо, багато з вас не знає, але більшість захворювань можна діагностувати по нігтях. І сьогодні ми будемо вчитися це зробити. Це і захворювання серця, і дефіцитні стани, і проблеми з травленням. Тому дивіться відео до кінця, а якщо вам воно сподобається, не забудьте поставити лайк і поділіться зі своїми знайомими, адже проблеми з нігтями і різні захворювання по них можна знайти у багатьох людей. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, як виглядають здорові нігті? Важливо, що колір є від блідорожевого до рожевого, обов'язкова наявність лунки, не має бути ніяких плям, борозенок, ямок або інших включень в кольорах. Також цей ніготь досить гнучкий, при такому згинанні не ламається, достатньо твердий, щоб витягнути, наприклад, корок з баночки зі спиртом. І досить еластичний, щоб не ламатися при натисканні. Слід пам'ятати також, що здорові нігті можуть бути різної форми. Це залежить від спадкових факторів, але нігті патологічні, які будуть різко відрізнятися, зараз ми обговоримо. Якщо верхня частина нігтя значно темніша нижньої, тут можна запідозрити захворювання нирок, і такі нігті дуже часто в людей з нирковою недостатністю. Якщо на нігті помітна чорна полоска, яка ділить часто ніготь на дві половини, великий ризик меланоми. Це пухлина шкіри, яка може бути в іншому місці, а на нігті лише її частинка. Коричневий відтінок нігтів може бути при цукровому діабеті, нирковій недостатності, хворобі Аддісона. Білі плями на нігтях дуже часто при анемії. Також вони можуть бути при авітамінозах різних, і такі стани нерідко поєднуються з зниженням імунітету і загальній слабості організму. І от такі дрібненькі білі плями, які деколи в народі називають цвіт долі, а в медицині лейконіхія, буває при дефіциті вітамінів А, Е, С, а також при браку заліза, кальцію і цинку в організмі. А великі білі плями, які інколи йдуть смужками, вони можуть бути при дефіциті білка, ви не доїдаєте в раціоні білка, порушенням кровообігу, ниркової недостатності і проблем з товстою кишкою, дуже часто, наприклад, при закрепах. Але пам'ятайте, що якщо ви надмірно травмуєте нігті, вигинаєте їх туди-сюди, виковирюєте ними е, якісь пробки, які сильно стоять, це може виникати і внаслідок травм. А от чорні плями в нормі ніколи не виникають. Це є ознака ендокардиту. Навіть під час травм, якщо ви щось невдало витягнулися, вдарилися в ніготь, плями не чорні, вони швидше перш такого червоного, фіолетового кольору, а потім стають синюшні і зникають, як розсмоктується кров. Чорні плями завжди хвороба. Синій колір нігтів найчастіше йде при запаленні легень і при дихальній недостатності. Якщо хтось з ваших рідних хворів ковідом важким, згадайте, як виглядали їхні нігті. Також такий синюшний колір може бути, якщо біля основи, при цукровому діабеті, коли йде порушення кровообігу. А от нігті зеленкуватого кольору – це ще більша небезпека. Це є якась бактерійна інфекція в організмі, причому важка. Може бути як при важкій пневмонії, наприклад, той ковід і приєдналася вже інфекція, і при кишкових важких інфекціях, і при чомусь іншому. А повністю біла пластина, швидше за все, при цирозі печінки або захворюваннях кишково-шлункового тракту. Тілесний або коричневий відтінок під нігтем свідчить про можливість онкологічного захворювання. Якщо ще є загальна слабість, якесь немотивоване схуднення, треба вже шукати детальніше, щось не так в організмі. Жовтий колір нігтів найчастіше буває при застої жовчі, обтураційній жовтяниці, але не тільки. Це може бути також при патології травної системи, захворюваннях лімфатичної системи, а також при захворюваннях легеневої системи.
А такий темніший, насиченіший, більше до червоного колір буває при зависокому гемоглобіні. До речі, при таких захворюваннях, в тому числі при поліцитемії, дуже гарні результати дає гірудотерапія. Але не слід забувати і про грибкові інфекції, які дуже часто виникають на нігтях, і їх досить важко позбутися. При грибку ніготь стає непрозорим, дуже часто він грубішає в товщині, стає менш еластичним і набуває такого біло-жовтого кольору. Він стає нігтьова пластина якби підритою. Якщо вам буде цікаво в подальшому розібрати саме, які хвороби нігтів, адже це не лише грибок, я вам готова розказати в наступному відео все просто і цікаво. А це, що зараз я розказала, взято не просто з народної медицини, а з пропедевтики внутрішніх захворювань, які вивчають студенти третього курсу медінституту. Отже, і доказова медицина достовірно довіряє перерахованих мною методах діагностики. Поділіться обов'язково цим відео зі своїми знайомими, адже зміни на нігтях дуже часто в багатьох людей. І жінки-дівчата, які кожен місяць бігають на гель-манікюр, бо у вас якось не так виглядають нігті, подивіться, продіагностуйте і знайдіть захворювання, вилікуйте його. Адже ви можете заховати негарний ніготь, але захворювання, якщо воно є, все одно потребує лікування, і ваш організм буде вдячний, як ви його почуєте. Підписуйтесь на наш канал. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, намагаюся завжди на них відповідати.